Пливемо, ми пливемо, пливемо у подорож.
За нами повинні виїхали.
Ого. Ого! Ого!
Ага.
Ніфіга собі.
О, тут кінгуру, до речі, кінгуру смачні.
От. Краще б я цього не чув.
Насадка для шланга, да тобі.
Насадка для шлама, дякую.
<laughs> Це виглядає реально як апгрейджено. Бо піраміда має бути пірамідою, логічно.
О, ти іншу знайшов! Єма, ти іншу знайшов!
Блін, як же це красиво виглядає. Ти що, рофлиш? Вау. Окей, я.
Йо, хей, привітки, з вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо грати наш летсплей Battle Bilders. Ну що ж, в минулому епізоді ми так і не знайшли дім, на жаль, на жаль, на превеликий жаль. Ну я надіюся, ми сьогодні, нам получиться сьогодні знайти дім. Ми вже, ти от, ми вже сьогодні маємо чисті сумки, маємо слоти хоча б. Тому якщо щось, ми щось зможемо і залутати. Я не проти.
М?
Але було би дуже класно залутати наш новий дім.
Ходить.
<laughs>
Єма, що це таке відбувається? М, двадцять другий level.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Кайф, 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 кайф. Я можу зробити фантомину.
Фантом на що робить?
Е, робить мене видимим.
У.
Чи ладно, дивна штука, я скрафчу собі все.
Ого. Що ти таке крафтиш? Вау, з плазми. Прям. Вау, як воно виглядає. А що для нього треба?
М, магія двадцять чотири.
Вау. Оце ти, конечно, перезувся. З аристократа до бідняка. <chuckles>
Тут я в др... бруді дракона, ти про що?
<chuckles> Це я от, це я ли-, це я листочком голову прикрив.
Жаль, що я можу тільки цей. <laughs> Я палку.
<chuckles> Подорожником. <chuckles>
п'ятнадцять к блоків. Вау. Окей.
п'ятнадцять ка? Угу.
п'ятнадцять к блоків. Йдемо вліво вниз, може краще.
Пливемо, ми пливемо, пливемо у подорож. Пливемо, ми пливемо. Надіюсь, нічого не забули. Ти там праску виключив, все виключив? Надіюсь.
Е, плита може працює, але у нас газу нема, вона на вуглі, тому не критично.
О, плиту не виключили, я в шоці. Ну, якийсь будиночок.
Угу.
Тут буде карта?
Не знаю, було би прикольно.
Угу.
Виглядає ніби та.
А. Оу. Та, виглядає ніби да.
О, тут.
Прикольно зроблено.
Ага.
Є. І.
А, в мене waiting for server. О, все.
Та-та, бо я карту. Jungle. Ех. Коротше, я вже п'ю той, бо я, я не витримую.
Що п'єш?
Швид... Швид...
Стрибучість у тебе? А, швидкість.
Швидкість. Наш місце участь. Щоб я взагалі землі не чіпався.
Тільки так, знаєш. Ой, скільки гарбузів! Єма! Єма!
Ну.
Єма!
Ого, я щось дивне знайшов. Тупо сундук посередині моря. Він тобі. О, ще одна горгона. Вбиваємо? Я ще не вбивав, я йду вб'ю.
Чекай, де є?
Що мені вбивати? Чи.
М, Горгону? Б'єш сам?
Та не знаю, на неї типу дивитися не можна, але мало би бути все не важко. Я її вбиваю. Я думаю, все буде дуже легко. А, я навіть не встиг поняти, що вона вмерла.
Ну, давай.
Тут кам'яна статуя е, поросятка.
Ого.
Прикольно. За нами, по-моєму, виїхали.
Ого. Ого! Ого!
Ага.
Ніфіга собі. З нами виїхали. Але диви, він не може нас друлити. Кайф, пливи.
Е, ти думаєш, то він? Ні, я не думаю, що він. А, то він! Єма! Давай вийдемо звідси. В печеру, в печеру. <laughs> Він досі за нами. Він досі там. Чуєш? Дивися, я, я попробую з ним побитися.
Угу. Я б теж пробував. Давай його.
Я його вбив.
А, прикольно.
Я в афії.
А що за а що за блискавка була?
<laughs> Це я стрельну в нього з гарбузового посоха.
А що це таке, мені цікаво? Це є блок сяйного моху.
Це якийсь біом. Да, biome of plenty.
Прикольно.
Прикольно. Хм, до речі, лід.
До речі, і лід. І дракон в.
Де дракон?
Мені показується, що він живий на двадцять процентів.
Ага, ну да, він живий на двадцять відсотків, ти його можеш обідрати.
У-у-у. <chuckles>
Е, затормозив мене, я в афії.
Прикольно.
Майка, тут висота. Вау, це дуже високі гори. Метеорит. Щоб ти розумів, зараз на сто п'ятдесят шість. Тут дракон? А, чи ж той грифон. Блін, було б прикольно його приручити насправді. Ти не пам'ятаєш?
І полетіти просто <chuckles> на пошуки.
Та, та, та.
Чекай, як його приручити, ти пам'ятаєш?
Зайчі, зайчикові ці. До речі, ти там не біжи, там дракон. А, ти до мене біжиш, добре. Е, зайчикові лапки, по-моєму, якщо то він. О, таверна.
О, де, де, де? Е, на низ від тебе, да?
Коло мене. Угу.
О, ну.
Напевно, краще, щоб ти відкривав.
Хе-хе. Чекай, я гляну, де ти є.
Та йома, хлопці, що ви так сильно?
Ух, єма! Хто то мене так.
Обережно, бо вони щось дуже наглі. Тут таверна.
О, чекаю. О, що за що це за дерево? Якийсь дивний ліс почався.
Давай, давай, давай. І... Jungle.
Е, мех мехагонійова колода.
Там ми що таке бачили. Ну, таке слово я вже чув.
Мехагонійова колода.
Не знаю, чи ми це бачили, але таке слово я вже чув. О, там цікавий біом далі йде. Якісь пустелі дивні.
Ще й в такому місці, де важко з ним битися.
Короче, ладно. Я, я манав цю лаву відкривати, закривати, чесно кажучи. Запарна якась штука попалась. О, кров.
А, блін, надіюсь, я не вмру зараз.
Чекай, це дракон?
Ух.
Це дракон, я грибу.
Так.
Я в афігі.
Так, все добре, я живий. Живий, здоровий. Ще рухаюсь. Маюсь наверх. Так, все добре, все добре, все добре.
Тварюка.
М.
Ще й хроб мене піджирає. Та пішли в сраку двоє.
Так, наліво. Продовжуємо бігти наліво. О, там селище піщане. Прикольненько. Навіть два.
Фух. Та подохни ти, тварюка. Я в афігі. Ну, чекайте, в цьому селі, чи я даремно це стараюсь?
<gasps> Я знайшов піраміду.
А, ти не тут? Єма, я сюди стараюсь, чувака веду.
Єма!
Прикольно, це якраз те, що треба, напевно.
Єма, я знайшов піраміду. Єма, я знайшов піраміду. Тут прям піраміда, пірамідіще.
<laughs>
Я тебе чекаю тут.
Це виглядає реально як апгрейджено.
М.
Бо піраміда має бути пірамідою, логічно.
О, ти іншу знайшов! Єма, ти іншу знайшов! Я не біля неї стою, я вище стою.
Ага, прикол. Що кожен чисто свою?
Єма, але, до речі, до речі, біля мене дракон. <chuckles> Справа, трошки вище піраміди. Ну давай, пробуємо тоді. Ого. Що, Утома три.
Єма, у Тома три?
Угу.
Прикольно. О, мені це подобається.
Цікаво.
Це буде важко.
Ху-ху-ху-ху-ху.
А в мене пі- всередині піраміди заспавнились привиди. Типу цей данж з привидами.
Е, тут треба, коротше, загадка засвітити всі лампочки.
Ага.
Бачиш?
Я не бачу. Але я поняв, що тут не все так просто.
Там
Я надіюсь, то можна потім поламати, коли ми б'ємо фараона. Прикольно, так два, два зразу чистити. Вроді разом.
Хм.
Ого, тут реально загадка, прикольно. Хрест.
Бачиш? Ні-ні, я і біля іншої.
Хрест, дв- дві цяточки.
<gasps> Є, є, є! Запалив всі.
А, ти рандомом?
І що? Ні, ну, типа, просто запалив всі. Що сталося? Що ста... Блін, вон черв'ячок понажимав. І все зрушив мені. Блін, ну добре.
Я щось не розумію, я теж запалився і нічого не сталося.
До речі, тут немає ніяких сундуків, я ще ні одного не знайшов.
Хм. Я мірміксів знайшов, я в шоці. Що це за данж?
Хто то?
Та якісь з Ice and Fire. Якісь мурахи чи що це, не знаю. Я їх закрив, надіюсь, вони не виберуться. Але сюди треба буде вернутися. Тут просто данж на данжі в данжі. За- Ззаді є якийсь крафт. Бачив?
М-м.
І тут треба щось поставити. Це якась головоломка.
Чекай, ззаді є крафт?
Угу.
А, я бачу!
Е, якщо пусте, це є з'єднання чорного і білого. Це віднімається. Тоді це має бути знизу і крапочка жовта. Це має бути ось ця нижня. О, в мене випало все одно ці. Це або неправильно, або.
Давай, я з- я зламав.
Що поставив? Ти яку поставив?
Е, ту, що справа знизу.
Угу, я теж. Бо вона правильна.
А. А, та?
Але щось не так. Серйозно, я кажана побачу? Нічого не розумію. Що ви пристали до мене? І один в мене запалився. А, чотири.
А, в мене теж запалився!
Чотири три, єма.
Мгм.
Я вас зрозумів.
Треба, щоб воно загорілося.
Так, другий в мене це є е, якісь книжки з сторінками. І в мене намальований хрест, Анубіса якийсь, і тупо дві крапочки. То мені треба, що, книжку е, одну написати якусь, просто тут нічого не дають.
Ну, в мене воно лампочки. Я нажимаєш, тут в мене є ні, сім плит нажимних і і є лампочки.
Вони, вони летять. А, у мене одна. У мене одна плита.
У мене сім.
Прикольно.
Блін.
Тут ще й різні загадки. Вау. Тебе на книжках що намальовано?
Так, лишається ще одне. Е, квадратики і кружечки.
<laughs> Я поняв. А що? Яка форма цих квадратків, кружечків? Тільки не кажи квадратні і круглі.
Е, хре. <laughs> Хрестик. Хрест.
Хрестик? Типа, а зверху?
Ну, хрест.
Чотири?
Е, з... Ну, типа.
Я не знаю, як це об'яснити. Це є типу хрест, але верхня частина ще немає посередині там маленької одної.
Угу. Я поняв, поняв.
А з одного боку просто дві, два кружечка на одній сторінці внизу там.
Угу, угу, то саме, то саме, то саме. Е, треба щось поняти.
Треба щось поняти.
Е, пише кружечок дорівнює. Може, кількість кружечків. Але в мене таке ще що треба ковад... ковадло взяти.
А, і перейменувати?
Угу. Бляха, але в мене level. Ладно, качну щось. Е, що я там хотів качнути? Building, по-моєму. Раз, два, три. Адепти.
Хм, цікаво.
Е, ковадло, значить, там. Надіюсь, я не спорчу собі нічого.
Хм. Все може бути. Я не розумію просто.
Ні, в мене нічого не нічого не. А, я ще й ковадло всрав. У мене ж тепер. Втома.
Ну, треба якось розв'язати той от книжки.
Ладно. Вони самі мене. Вони мене самі мені випросили. Ой. Я зачитерястю ту штуку, якщо тебе спрацювало, а в мене ні. А книжки дан. Книжки я перейменував, нічого не <laughs> запалю сам.
А як за- а як зачитаєш? А чекай, так можна?
Костер запалити?
Ну, я думаю, там є якісь важелі, типу, щось там буде.
Звичайно.
Рычаги якісь треба.
Ну так да, але ти можеш сам запалити зажигалкою. дванадцять кружечків, оце що я знаю. А в тій два. Я думаю, ти рахувати теж вмієш, тому... Книжки ми зробити не можемо. Я навіть не розумію, куди тут що пхати, чесно кажучи. Типу, ззаді кімната якась має бути, чи що? Я туди не можу зайти.
Хрест. Що означає цей хрест?
Ну та, там... Там ці штуки мають спрацювати. Тобто ми маємо положити книжку з конкретною штукою туди. Та блін, ну кажан, ну ти серйозно? Я в афігі просто, ну саме в той кут. Ще привид прилетів. Єма, та ви рофлите з мене. Типу, оця штука запалиться, якщо правильно все. Ох, єма! Ох, єма, окей. Нам потрібно м, зробити щось з цією штукенцією. Поставити якось так, щоб він запалив і дав настільки хороший ем, ну, поштовх, я не знаю. Треба назвати якусь книжку так, Щоб ми могли валитися.
А де а як а як назвати книжку? Ти книжку називаєш?
На ковальню я взяв.
А, я поняв, йома. Я зрозумів.
п'ятнадцять сторінок. І тут, і там. Назву, наприклад, дофігіше. Букв туди допишу. Вообще нічого не змінилося.
Ні, я думаю, треба код спеціальний. Прям треба іменно певну книжку, яка буде називатися певно. Прям.
Мабуть. Але що ми знаємо? Ми знаємо, де вони розположені в рядках, але як ми це записувати маємо, в якому форматі. Скільки я опиту трачу, я вигребу. Ні, воно взагалі нічого не міняється. Коротше, давай. Давай зачитеримо, напевно.
Ну, давай.
Я зачитерю просто зламаю факел і редстоун і запалю.
Ну, типа, да. Давай. Раз, два, три. І що? У мене нічого не стається.
І менше не стається. Значить, ти був правий. Значить, ти був правий.
Мгм.
Ця штука спрацьовує як показник того, що ми щось зробили, а не тому, що цей.
Мгм.
Сумно. Це значить, що нам треба зламати блоки і поставити там факела редстоунові. Блін, сум, сумно, що ми так проходимо цю штуку, насправді.
О. Це що, тут бос типа буде, чи що? Я не розумію, що це.
О, щось пішло.
А, це типа вже виграш?
А, воно просто впало.
Та-та-та.
Я думаю, динаміт зірветься, він просто впав, прикольно. Тортик. А інша кімната в мене повністю застроєна мітриксами. Кайф. Ой.
Мітріксами.
Мірміксами, я їх плутаю, вибачаюсь.
М.
Тут якийсь шлях в воду, в тебе теж, так?
М, ня.
Там, де тортик ти був?
Опана! А тут є щось той вот. З допомогою, ем, як воно, ва- ем, поршня щось відкривається. Я зламав блок. Там треба, напевно, щось активувати.
О, тут кіця! Чекай, це кіця?
О, я з- о, я зайшов, мені здається, до головного.
Я, я ламаю кіцю, мені пофіг. О! У мене щойно, ти вбив його чи що?
Ух.
І в мене, коротше, знялася втома на секунду.
Ага.
Прикольно. У мене просто тут... Ой, знайшов когось.
Я пішов наліво. Я от дивися, е, були ті, були, е, як воно називається?
Висушив. Єма, я вбив мі- Мірмікса називається. Отруєння третього левела, оце да, оце да. Були хто?
Ай! Стоп, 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 стоп. А є тут їхні спавнери.
Я їх бачу.
Зараз мені треба щось придумати, щоби поставити, е, факела.
Ну да, виглядають боляче.
Блін, у мене нема факелів зараз тута.
Голова.
А зажигалка працює як світло для них?
М, не знаю, можливо.
Же ж?
Сундучки. Щоб я мав дещо класти.
Блін, та вони по колу просто спавняться і всьо.
<laughs> Мені підходить. <laughs>
Ага.
Я просто їх вбиваю і все.
Тут просто лу- луту вже стільки валяється, що капець.
Да-да-да-да-да, є такий прикол. Дуже багато всього з них випадає. Але я не розумію, ну, типа, тут, напевно, оця кімната, яку ти говориш, там, де, там, де спавнери, да?
Та-та-та.
І ця кімната, і вона, типу, кінцева. Там нема далі розвилок, вона просто от була і все.
Е, фу-пу-пум, та, та-та-та, вона кінцева.
О, ну, коротше, вона в мене вся переспавнилась. Типу, в мене тут нічого нема.
А. А чо?
Ну, мірмікси.
А, і вони, типу, тобі забрали спавн того?
Та, та, та. Типу, у мене прям тут нічого нема.
Блін.
Е, а, стоп, я знайшов щось. А, це вхід. Бу-бу-бу. Ой, там, до речі, взрив, блін.
Угу.
Сумно, я би знав. Чекай, воно не зірвалося? О.
Ого. Прикольно. Що щось получив там.
М, це я знайшов. Там, коротше, як ти вниз спустився, пам'ятаєш?
Угу.
Там є ще нижче, звичайний данж.
А, ще нижче?
Та, ти просто ламаєш, але акуратно, бо воно взірветься. І там просто сундуки. І все. Ой, в тебе сині там, а в мене були чорні. Ну ще рандомно спавниться. Це прям красивенько.
М. Так. Так, так, так.
Фіга. Що? Що це за фігня? Типа колодязь? Він треба лопату собі зробити.
Мгм.
Я ще одні піраміди знайшов. О, то це таверна? Ніфіга собі. Прикол. <laughs> Я, коротше, до...
Давай, там ще, там ще буде.
Ні.
Давай, там ще, там ще буде той, то взагалі кайф.
Що? А, ні, на жаль, ні.
Ну, той будинок наш.
На жаль, ні.
Єма! Дракон! Я, я дуже не хочу помирати. Я дуже не хочу помирати.
Угу.
Дуже прям.
Ще зараз по дорозі вб'ю цю маленьку штуку.
М.
О, тут великий хроп. Ну, пробуй якось забігати.
Та він якраз пішов за мною, тому я, як, так як він пішов до мого будинку, я піду до його. Ой, він вже стріляє в мене, клас.
Я поняв ліпше.
Ой, він попав в мене. К- Ой, це не клас вже.
Їж той, золоте зачароване яблучко.
М.
Ти не з'їв золоте зачароване яблучко. Це неправильно. Що ж, приходиться тоді мститись, виходиться.
Зараз я біжу до нього, біжу по свій трупік туди.
Сюди підійшов, мразь. Сюди, на базу, я сказав.
Мгм. Не, на- не на того напав, та.
Вниз спустився швиденько.
<chuckles>
Ти не поняв, ти не поняв. Сюда. Та-та-та. А, так ти його майже вбив.
Га?
Ну да.
Ого. Ну і добре.
Я навіть не відчув. І в мене є...
А в мене є в мене є той вот, пшенички багато, треба пшениці.
Ще щось було. І м'ясо, м'ясо вогняного дракона.
Зараз пшениці нароблю їх з хліба.
Я не вмирай. О, тут кінгуру, до речі.
Вот.
Кінгуру смачні.
Краще б я цього не чув.
Насадка для шланга, да тобі.
Насадка для шлама, дякую. <chuckles>
<laughs> Какашка. Ух, єма! Ух, єма!
А.
What the heck?
Е, я тобі ще руду сюди скину. <chuckles> Я тобі ще сюди руду скину, то можеш ти от її або викинути, або щось.
Ще гляну на одну піраміду. І я думаю, пошукаємо щось.
О. В этом піраміда, реально. Ти її бачив вже?
О, та тут дивись щось є, глянь. Бачив?
А, реально.
Коротше, не бачу тут нічого.
Ну, йдемо тоді ще до того. Подивимося піраміди. О, ти глянь, що це таке?
То хроп. Ну, треба бути з ним обережненьким, але атакує.
О.
Без лука, напевно, такого. Щоб він тебе не ваншотнув. А, ні, все добре.
Ого, ну він майже.
Майже. Ти дуже обережний.
О!
Ну от.
Ага.
Сама обережність.
Прикольно.
Якась вона така велика. Тут вхід є. Прикольно.
Хто мене б'є? А, це ті, напевно, рубаки якісь.
О, вона закопана, прикол. Я її розкопав. Це таке, знаєш, ніби археологія.
Є.
Я дивлюсь, що тут щось цікаве є, бо я тут ні одного сундука не знайшов, такого бути не може. Хіба таке бути може?
М.
О, знайшов. Там дракон. Ну і спить. А, він не спить!
Єма.
Йо-майо, де моє золоте яблучко. Тільки не підійде. Єма, ця тінь прям на мене тут аж падає, на горі, дивись.
Ой, там ще один дракон, чекай.
А, це ще один дракон?
Зелений тепер.
Блін, як же це красиво виглядає. Ти що, рофлиш? Вау. А, там ще один дракон, реально зелений, реально. А я між ними двома біжу. М-м-м. Обожнюю.
Мгм. <chuckles>
Обожнюю. Не знаю, я просто, я просто біжу, чесно кажучи. <laughs> Якось так пофіг до нього. Я <laughs> мафія. От тут маленький дракон дохлий.
Ти ти вже, е, ти от вищого рівня, да?
Да, я таки дивлюся, ну урон йде, я їм, <laughs> урон вертається.
<laughs>
Ой, так що да, щось, щось пофіг вже до нього. Просто найгірше для броні. Типа, регент я встигаю, а броня то ламається кожну секунду. Ой, там ще один. Вау. Ой, він, пере...
Ого, ого.
він перекинувся.
Та я бачу, що він перекинувся. <chuckles> Так, де є?
Я так не хотів їсти яблучко.
Ем. Ага, понял.
Там ще один. Вау. Ладно, я його добиваю, бо...
Дракон, просто броня. Ну та-та. Якщо якщо можеш.
Якщо можу, да.
І зараз зразу йдемо на оцього чорного, бо там ще чорний є.
<laughs> Я поняв, ми вже за драконами ходимо.
Ну а що? Е, він же йде.
Поняв.
Він же тут.
Поняв. Почув. А, він маленький. Справляєшся? Ні, я поняв.
Мгм. Мгм.
А, маленький да удаленький, да?
Мгм. Попав в мене. О, сирени ще й. Клас.
Блін, а він дуже агресивно б'ється.
Пу-пу-пум.
Ну, які ж вони агресивні. Що, я ще йду його вальну?
Ми біжимо.
Якщо вже таке діло.
Ну, ну.
Якщо вже так піруємо.
Ті ті вже дракони <scoffs> направо і наліво, да?
Та я вообще не хотів їх бити, я втікав від нього. О, він не побачив.
Мгм.
Не підходь, мене лук.
Підходь тільки, якщо хочеш вмерти, ти.
Я його застріляю тупо. Йому навіть не дозволю підійти. Куда летиш? Тікає від мене.
<chuckles> Реально?
О. Ну, типу, він бачиш. Fireball! Все, тупо з лука завалив дракона. Це achievement. Давай лутай їх і погнали.
Ну і хто ви тепер такі, а? Дракони.
<laughs> Ну, чувак, ти, ти від кожного помер раз.
Дракон.
<laughs> Тому...
Неправда. <chuckles>
О, у мене теж тепер ця штука. А де вона є? Ось там?
Вот.
Сюди, підходьте. Дівчатка, якщо б я тебе не вальнув. Хочу одну вбити. Підходить. Корабль. О, тут, тут є мечик. Прикольно. Ну, акула меч. Смерть. Як можна не вбити тебе? Вибач мені.
М.
Але ти дуже смачно виглядаєш. А це не меч, це молот. Ой, у неї щось сталося.
Мгм, мгм.
Якісь закляття на, на, на мобів накидую. Думаю, що це робиться, то я завжди це роблю.
Риба що? Риба хто?
Так і називається риба шо, риба хто?
Риба, риба лев. Ну, чувак, я не можу тебе не вбити теж. Такі питання задаєте. Ого, знаю, якісь штуки всі сторони повипадали.
О, дракон літає. Ні, це не дракон.
Де ця штучка? Що я карти плутаю постійно?
Ого. О, вбий його.
Та я зробив над ним. А, так ось воно.
А, єма.
<laughs> Напевно, воно.
Єма. Єма.
Ходи.
І напевне воно.
Напевно, воно. Ні, просто карта не сюди показує.
А, <chuckles> а там є ще один такий самий. Більший навіть. Єма, хто мене вдарив?
Ні, це якась інша.
А, дракон прилетів, дракон прилетів, дракон прилетів.
Дракон? Бачу, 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 бачу. Де моє яблучко?
Єма, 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 єма. Єма, єма, єма.
Він на тобі? Давай його перший раз вдарю, певно.
Напевно, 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 напевно. Єма, єма, єма.
Не встиг, я поняв. Даремно тоді вдарив.
Так.
У.
Так, де я є? А ти дракона вбив?
Якийсь паук. Е, ні.
Окей.
Що це таке? Тут, там, сям. Шаман. У, з нього книжка випала. Прикольно. Угу. Ого, віл... віледжери. Ого, вони з руками. Що за нафіг?
Чекай, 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 чекай. От тако, от тако, от тако, десь тут, а от.
Щось нове. Він реально між цими застряг, по-моєму, був.
Ох, єма, де він? Що, що сталося? Де, де, звідки він?
Тікай, просто тікай. Давай. Ходи сюди, пупсик.
Єма, він тут все підпалив, конечно.
Давай, пупсик. В зуби мене взяв, собака. Заблочив мене в блоках, собака.
Я вже біжу, хоч один удар, але йому, може, дам.
Золоте яблучко було використано, тому він не пережив такого. Я, напевно, кончну стренч. Раз. І йду до тебе.
Ммм, красота. Просто. Оце краєвиди позаді. Ну що ж, а на цьому ми будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая!